Кожен з учасників матиме п'ять спроб. Сила удару висвітлюється на табло. Цей силомір вимірює силу удару в абсолютній, не в відносних величинах, так, а в абсолютній величині К С, кілограми сили. В цьому силомірі всередині знаходиться акселерометр. Знаючи з допомогою того силоміру прискорення удару, так, і знаючи масу мішка, так, ми визначаємо силу удару. Як перший турнір по силі удару, так і в подальшому всі наступні турніри будуть проходити під певними лозунгами. Під лозунгами, які будуть розкривати, скажімо так, якусь суспільно значиму проблему.
Уявляємо нашого супротивника, ми бачимо конкретну ціль і стараємося туди нанести максимально швидкий взривний удар.
Є представники різних видів спорту, представники армреслінгу, пауерліфтингу, дуже багато боксерів, кікбоксерів, тайбоксерів. Я вітаю е, усіх глядачів, учасників, бажаю глядачам гарного настрою, а учасникам сильного удару. І оголошую турнір відкритим!
Отже, Федерація ударного спорту України оголошує перший чемпіонат по силі удару. триста сорок. Маса тіла може не впливати на силу удару.
Нанесение удара должно быть по площади именно мешка как можно минимально, то есть двумя фалангами пальцев. Боксеры, вроде бы масса большая, замах большой, это уже все. Замаха не должно быть, резко, быстро и точное попадание в мешок.
п'ятсот вісімдесят два кілограми. вісімсот дев'ять.
Це новий вид спорту, ніхто не пробував перший раз.
Спорту.
Задоволений, що попробував, що є такі змагання.
Ми публічно заявили про появу нового виду спорту в Україні, так?
Нагадую, два кроки максимум можна зробити, кожен з них однією ногою.
Ударного спорту.
п'ятсот дев'яносто чотири кілограми. Заслужені медалі, заслужені грамоти, заслужені подарунки.